Всім привіт! Сьогодні на огляді Скаут T I чотириста чотири C, найсвіжіше оновлення самого популярного і топового трактора на сорок кінських сил. Я вже це повторюю, в принципі, останні два роки, і поки що на сьогоднішній день ніхто нічого краще не привіз. Тобто, знову ж таки, за ці гроші, за цю ціну ви нічого краще не купите. До речі, на рахунок ціни, саме ця комплектація стала трішечки дорожчою. Тобто на сьогоднішній день ціна такого трактора становить десять тисяч двісті доларів. Але, знову ж таки, для підписників цього каналу, для моїх глядачів діє знижка, і трактор можна придбати трішечки дешевше. Ну, це все обговорюється по телефону, тож дзвоніть і запитуйте. Також, крім цього, є попередня поставка з попереднім оновленням, тобто такий самий тракторець, тільки без компресора і трішечки не такий передній міст, а старої модифікації, і він, звичайно ж, коштує дешевше, тобто по старій ціні. Ще одне додам, що на цей трактор можна встановити кондиціонер. Це йде як додаткова опція за окремі кошти. Добре, з цим наче розібрались, тож давайте оглянемо, що пропонується в цьому оновленні і що буде коштувати вам десять тисяч двісті доларів. Розпочнемо традиційно з коліс. Передні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск, як бачите, розбірний, колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока. Також, як бачимо, одразу вже давайте по цій стороні, пластиковий бак, старенький, він не змінився тут на п'ятдесят літрів. Плюс до того ж зручна заправка та, саме головне, немає ржавчини ніякої в бакові. Ну, як бачимо, повітряний фільтр вже йде сухий з двома бумажними касетами. Як бачите, він такий компактний, акуратний, мені подобається. Він, до речі, зроблений по типу фільтрів Donaldson, тож питань по його роботі не буде. Добре, задні колеса мають розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири, диск теж розбірний. Також зверніть увагу, збільшили кількість грузів на задніх колесах. Ну і особисто, як для мене, колесо дванадцять і чотири має вищий профіль і комфортніше їздити, м'якіше їздити. Ну, а на рахунок того, що воно ширше, я вважаю, що не суттєво. Ну, а там подивимось, звичайно. Як то кажуть, міжряддя все покаже. По навіски тут теж є, звичайно ж, зміни по задній частині трактора. Ну, крюки нікуди не ділись. Дуже крута річ, я думаю, не потрібно пояснювати, вже сто п'ятдесят разів за це казав. По гідровиходам традиційно дві пари додаткових гідровиходів, на одній з них є плаваюче положення, розподільник встановлений зручно, з новинок поставили додатковий бачок для гідравлічного мастила. Так, він невеликий, але більший тут і не потрібен. Також, звичайно, тут з'явився пневмоконектор для тормозів причепу, тому що на тракторі додався компресор. Ну, а взагалі змін більше особо немає. Вся навіска тут зроблена путьово, все як треба.
Камера заднього виду тут оновилась. Да, ну і по навісці загалом же ж вантажопідйомність заявлена сімсот вісімдесят кілограмів. По факту можна піднімати і набагато більше, все там витримає, запас по міцності є, причому величезний, але все впирається в передні вантажі трактора. Тобто будете велике вагу чіплять, буде піднімати передка. Але ж знову для такого трактора і сімсот п'ятдесят кілограмів більш ніж достатньо, як то кажуть. Ну і бачимо, по правій стороні встановлений ресівер під кабіною, фільтр гідравліки є додатковий, він захищений, ну, все як просили, можна сказати. На рахунок того, чи потрібен компресор чи ні, я вважаю, потрібен. Ви можете в будь-який час стати, обдути весь трактор, а саме головне продути повітряний фільтр бумажні касети. По переднім грузам, як бачите, їх поставили повний комплект. Колись було їх тут всього шість штук, зараз вже стоїть вісім. Звичайно ж, при потребі, якщо в когось така буде виникати, ви завжди можете самі збільшити вагу саме передка трактора. Далі по оновленням замінили передній міст. Він тепер тут встановлений більший. Нові, як бачите, бортові редуктора. Зарекомендував себе цей мост непогано. Я б навіть сказав добре, тому тепер маємо його на тракторі Скаут. Капот тут традиційно відкривається спереду, відкривається зручно, немає тих дешевеньких защолок. Одразу в очі бросається компресор. Ну і взагалі по двигуну мені подобається тут підкапотка, купа місця, все легко, доступно. Подивіться, як все зроблено по проводці, все хорошо, закрито, запаковане. Що стосується двигуна, це всім відомий любимий ка ем чотириста дев'яносто ві те один маркування, як бачите. Відповідно, чотирьохциліндровий, звичайний атмосферний, потужністю сорок кінських сил. І особисто, як на мене, це самий найвдаліший, скажімо так, двигун серед лінійки всіх двигунів взагалі КМовських. Чому, колись розповім. По фільтрам є фільтр мастила двигуна, фільтр-відстійник і фільтр тонкої чистки палива. Тобто все як і треба. Доставляти якісь ще додаткові фільтра я особисто не бачу потреби. Попередку, як бачимо, радіатор закритий сіткою спеціальною. Також традиційно тут встановлений бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування. Бачимо, що є додатковий розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор в стандартному місці дванадцятивольтовий на сто ампер годин. По правій стороні двигуна тут, в принципі, комплектація не змінювалась, так само, як і не змінювалось розташування вихлопної труби. Особисто мені таке розташування не підходить і не подобається. Праве колесо саме в міжрядді не видно. В принципі, я думаю, це буде виправлено. По генератору, так як трактор з кабіни, тут стоїть сімсот п'ятдесят ваттний генератор, також традиційно два ен ша, один на Гідрооб'ємне рульове керування, інший на задню гідравліку йде. Вимикач маси, в принципі, в нормальному, зручному місці, не потрібно кожен раз підіймати капот. Я користуюсь, мене все влаштовує. Ну і наостанок залишилась кабіна та комфорт оператора. Як бачимо, все зашито пластиком, все красиво, місця для посадки більш ніж достатньо. Посадка тут доволі таки комфортна, є за що взятися. Мені особисто подобається. Звичайно ж, тут рівна підлога, герметична кабіна, новенька панелька приладів, вона автомобільного типу, електронна, легко читається і є все, що потрібно по показникам для нормального контролю за роботою трактором. Мені особисто подобається, не наляписта і цілком інформативна. По правій стороні бачимо моніторчик для задньої камери, також встановлений ручний газ з правої сторони, ну і бачок для омивачки. Але мені, наприклад, не подобається, що він саме в кабіні. Далі бачимо кнопки, вони тепер інформативні, різного кольору, не перепутаєте. Тут вони йдуть саме на керування поворотами, аварійною сигналізацією, ну і головним світлом трактора. Далі з лівої сторони біля руля рычаг перемикання реверсу. Я не скажу, що так суттєво зручніше, але зі сторони ергономіки так буде практичніше. Також тут встановлений датчик, хоч показчик тиску повітря в ресівері компресора. Також по лівій стороні знаходиться два підстаканника, є попільничка. Сам пластик, як бачите, він не білий, він такого сіренького кольору. Що стосується по потолку, є дефлектори, які регулюються по всій, в принципі, кабіні можна відрегулювати обдув, є аудіопідготовка. Це у нас кнопочка вімкнення вентилятора на обдув пічки. І також по правій стороні є кнопки керування склоочисниками, склоомивачем і освітленням робочим. Цікаво, що є місто під другий дефлектор, ну але чомусь китайці вирішили зекономити і не поставили. Також є вентилятор для обдуву кабіни, і я вам скажу, я ним користувався влітку лише один раз. Далі бачимо, це рычажки керування додатковими гідровиходами. Внизу там рычаг керування основною навіскою. Тут у нас є ю ес бі розетка. По рычагу ка пе пе він тут нормально розташований. Взагалі, я скажу, користуватися зараз в кабіні всім досить таки зручно. Тут знаходяться рычаги вімкнення валу відбору потужності і блокування задніх коліс. По передачам, одразу скажу, нічого не змінилось. чотири передачі, два діапазона плюс реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Люк теж в цій кабіні присутній. Так як я людина куряща, то люк я періодично відкриваю в тракторі. Так, ще залишились рычаги під лівою рукою. Тут у нас рычаг перемикання швидкостей ВОМа на п'ятсот сорок і тисячу, як бачите.
Також є стояночний тормоз автомобільного типу. До речі, цікава річ, я потім про нього окремо розповім. Загалом мені ця кабіна подобається, все, можна сказати, на своїх місцях. Про що мова? Якщо взяти перші скаути, які заїжджали, щось там по рычагам потрібно було доробляти під себе, щось підналаштовувати, то зараз, якщо брати, в принципі, нічого, я б сказав би, чіпати і не потрібно. Ще хотів би відмітити, як на мене, тут досить таки високо розташований повітрязабірник. Навіть занадто, я б сказав би, високо. Я не вважаю це проблемою, але будьте уважні і враховуйте це. Так, ще я не акцентував увагу на те, що тут поставили пластикові крила, змінили самі кріплення крил. Ну, я про передні, я думаю, ви зрозуміли. В принципі, досить таки непогано зроблено, ну але я не вважаю, що були, наприклад, погані і металеві крила. Я трішечки підсилив, хто дивився моє відео, і працює все просто ідеально. Нічого не відпадає, нічого не болтається, не дребіжить, ніяке крило я ще ніякий релі не відірвав, ну, якось так. Що ж, основне, в принципі, по трактору я вам розповів. Думку я свою стосовно цієї моделі не змінив. Як була найкраща сороковка, так вона, звичайно ж, найкращою і залишилась. При тому всьому трактор суттєво покращився. Ну а там напишіть вашу думку в коментарях, цікаво буде почути. Нагадаю, що доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Трактор можна замовити по номерам телефону, який ви бачите зараз на екрані. І на цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.